Нарешті в нас з'явилась можливість наочно оцінити всі переваги та недоліки графічного прискорювача нового покоління від NVIDIA, створеного для комфортної гри у найбільшій роздільній здатності з максимальними графічними налаштуваннями та повним трасуванням променів. Тобто все те, на що здатен флагман серії, але за більш прийнятною ціною. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! А чи так все просто, чи знову не обійшлося без маркетингових хитрощів? Це ми з'ясуємо разом із відеокартою Palit GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят GameRock. Поки що місцеві ціни за рахунок новизни продукту – це щось унікальне, тож не будемо про погане, а краще за основу візьмемо рекомендовану вартість у тисячу доларів. Почнемо знайомство з новинкою з основних технічних змін. На перший погляд, GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят не дуже відрізняється від R T X сорок вісімдесят та сорок вісімдесят Super. Однак при збереженні тієї ж рекомендованої вартості NVIDIA пропонує не лише P C I Express п'ять нуль, попередника якої все ж важко вважати вузьким місцем відеокарти, а й швидшу відеопам'ять G D D R сім, що підвищує пропускну здатність на тридцять чотири відсотки у порівнянні з R T X сорок вісімдесят. Разом з використанням нового графічного процесора G B двісті три та збільшеної кількості різноманітних блоків всередині на десять з половиною відсотків у порівнянні з сорок вісімдесят та на п'ять відсотків проти сорок вісімдесят Super, оновились і версії зовнішніх інтерфейсів. Загальне енергоспоживання відеоадаптера тепер становить триста шістдесят ват. Не варто забувати і про персональну для цієї серії підтримку всіх нових технологій D L S S чотири, що дозволяє суттєво збільшити F P S за рахунок штучно згенерованих та якісно оптимізованих кадрів. Здається, ми перелічили всі важливі моменти, тож можемо переходити до специфікації. Відеокарта постачається у великій барвистій картонній коробці. На її звороті маємо проілюстрований перелік ключових особливостей цієї моделі. До комплекту постачання відеоадаптера, окрім рекламного буклету, набору наліпок, тримача для відеокарти та перехідника для подачі живлення, також входять фірмовий тканинний килимок для миші та кабель A R G B Sync Evo, який спрощує синхронізацію підсвічування з іншими компонентами системи. Дизайн Palit GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят GameRock наживо справляє максимально ефектне враження. Завдяки верхній дзеркальній панелі хамелеону вона вигідно виділяється на тлі подібних цеглиноподібних прискорювачів, навіть без увімкненого підсвічування. Кожух відеокарти має масивну алюмінієву раму, що значно зміцнює загальну конструкцію. Габарити моделі аналогічні GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто від цього ж виробника. Отже, чергове покоління відеокарт чітко дає зрозуміти, що в майбутньому навряд чи варто очікувати відносно компактного виконання флагманських моделей. Вага тут теж чимала і становить два і два кілограми, тому наявність достатньо масивного тримача у комплекті постачання цілком логічна.
Підсвічування на цій моделі отримав не тільки напис GameRock, а й товсті смужки верхньої панелі. Обрати її бажаний ефект і колір можна у фірмовому софті ThunderMaster. А ось максимально просто синхронізувати підсвічування з іншими компонентами допоможе наявний у комплекті кабель A R G B. На зворотній стороні прискорювача розташована металева пластина жорсткості, що захищає друковану плату від вигину, але не допомагає у відведенні тепла через відсутність термопрокладок. Присутній також величезний виріз напроти останнього вентилятора, що сприяє ефектнішому проходженню повітря крізь радіатор. Трохи далі від зовнішніх інтерфейсів на верхній грані можна побачити компактний виріз, що надає доступ до перемикача режимів роботи системи охолодження Performance та Silent. Причому Power Limit від обраного варіанту BIOS не змінюється та в обох випадках становить триста шістдесят ват. Живлення відеоадаптера покладено на шістнадцятиконтактний роз'єм дванадцять V H P W R. Передбачене також відповідне поглиблення для зручнішого підключення конектора додаткового живлення. Якщо ж ваш блок живлення не має такого кабелю, можна скористатися перехідником із комплекту постачання. На торці маємо три отвори з різьбою, що потрібні під час встановлення ручок або кронштейнів для додаткової підтримки відеокарти. Набір зовнішніх інтерфейсів тут як у GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят Founders Edition та представлений одним H D M I два один B і трьома DisplayPort два один B. В основі використовується графічний процесор NVIDIA G B двісті три чотириста. Він має десять тисяч сімсот п'ятдесят два CUDA ядер, по триста шістдесят шість текстурних модулів та тензорних ядер, сто дванадцять блоків растеризації і вісімдесят чотири ядра прискорення трасування променів. Працює джі пі ю з динамічною частотою до двох тисяч шістсот сімнадцяти мегагерц. Відеокарта оснащена швидкою відеопам'яттю типу джі ді ді ар сім із загальним об'ємом шістнадцять гігабайт. Вона набрана за допомогою мікросхем від Samsung. При ефективній швидкості їхньої роботи тридцять тисяч гігабіт в секунду на контакт у поєднанні з двохсот п'ятдесятишестибітною шиною одержуємо високу пропускну здатність на рівні дев'ятсот шістдесят гігабайт на секунду. Завдяки флагманській системі охолодження відеокарта має товщину майже у сімдесят один міліметр, тобто у корпусі відеоадаптер буде займати три з половиною слоти розширення. Також врахуйте її значну довжину у триста тридцять два міліметри. Тут застосовується багатосекційний радіатор із великою випарною камерою та дев'ятьма товстими нікельованими тепловими трубками. При цьому ребра радіатора виконані під кутом тридцять градусів. Виробник заявляє, що така будова допомагає зменшити шум та оптимізувати повітряний потік. А це, у свою чергу, повинно покращити ефективність відведення тепла. Усе це охолоджує система TurboFan чотири нуль, що складається з трьох дев'яносто двох міліметрових вентиляторів із дев'ятьма лопатями на кожному. На зворотному боці усіх лопатей є канавки, які повинні зменшувати опір повітря та рівень шуму.
В основі вертушок лежать надійні подвійні кулькові підшипники із захистом від пилу ай пі п'ять ікс. Ну і настав час поглянути на температурні показники відеокарти у реальних сценаріях використання. З автоматичним регулюванням швидкості обертання лопатей при максимальному навантаженні графічне ядро нагрілося до шістдесяти семи градусів, а чипи пам'яті – до шістдесяти двох. Швидкість вентиляторів не перевищувала двох тисяч обертів на хвилину та супроводжувалась ледь помітним шумовим фоном. Частота джі пі ю склала дві тисячі п'ятсот сорок два мегагерца. При ігровому навантаженні у Cyberpunk двадцять сімдесят сім з роздільною здатністю чотири ка і пресетом ар ті Overdrive температура склала шістдесят п'ять градусів за комфортної швидкості пропелерів до тисячі семисот обертів на хвилину. Частота графічного процесора у такому режимі піднялася до двох тисяч сімсот вісімдесяти двох мегагерц. При відсутності навантаження частоти графічного ядра та пам'яті автоматично знижувалися разом з енергоспоживанням та тепловиділенням відеоприскорювача. У такому режимі температура джі пі ю не перевищувала тридцяти шести градусів, а кулери тимчасово зупинялися і не працювали аж до досягнення позначки у шістдесят градусів. Добре видно, що отримана у спадок від ар ті екс п'ятдесят дев'яносто система охолодження приносить цій моделі велику користь, дозволяючи мати солідний запас стабільності за будь-якого навантаження, а також працювати у акустично комфортному діапазоні. Енергоспоживання Palit GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят GameRock в бублику FurMark досягло свого заявленого максимуму трьохсот шістдесяти ват. Порівнювати можливості піддослідного графічного прискорювача будемо у першу чергу з попередниками. Для цього ми використовували наступне обладнання. Почнемо порівняння у бенчмарках. Подекуди у синтетиці різниця між GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят та ар ті екс сорок вісімдесят Super досягає двадцяти шести відсотків на користь героїні огляду, але здебільшого тримається на позначці близько десяти відсотків. Також тут добре видно, що які б технології не пропонував нам Дженсен Хуанг, між флагманом минулої серії та GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят у чистій продуктивності відчутної різниці позбутися не вдасться. Тепер розглянемо показники в ігрових проєктах у роздільній здатності чотири ка. Ситуація в іграх подібна, хоча в деяких проєктах різниця між новинкою та ар ті екс сорок дев'яносто вже не настільки помітна, щоб відчутно переплачувати за останню. Максимальна різниця, яку ми побачили, становила всього близько чотирнадцяти відсотків. Натомість у порівнянні з ар ті екс сорок вісімдесят Super новий передтоп подекуди отримує до двадцяти відсотків переваги за середнім еф пі ес. Але здебільшого різниця не набагато більша за десять відсотків.
Звісно, в лиці R T X п'ятдесят вісімдесят було б непогано отримати відеокарту, продуктивність якої відповідала б R T X сорок дев'яносто або двом R T X сорок вісімдесят, як заявляє NVIDIA у своїй презентації за тисячу та доларів. Однак у реальності це зовсім не так. При збереженні такої ж рекомендованої ціни маємо відеоприскорювач, який у деяких проєктах випереджає R T X сорок вісімдесят Super приблизно на двадцять відсотків. Хоча в основному ця різниця буде трохи скромнішою. До того ж, він підтримує безліч найсучасніших технологій, зокрема генерацію множених кадрів, що дозволяє, нехай і не зовсім чесно, наздогнати та навіть перевершити флагмана минулого покоління. У будь-якому разі, якою б неоднозначною не здавалась нам ця новинка, насправді GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят не має прямих конкурентів на ринку, а отже відсутня і необхідність бути кращою. Тому після нормалізації цін вибір GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят буде цілком виправданим. Не дивлячись на енергоспоживання у триста шістдесят ват, Palit GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят GameRock є гарним прикладом того, як можна поєднати відносно тиху роботу та чудові температурні значення. Хоч на перший погляд це типовий великогабаритний відеоадаптер, що займає майже чотири слоти розширення, але завдяки панелі Chameleon у нього з'являється унікальна родзинка. До того ж, без П З можна синхронізувати підсвічування цього прискорювача з іншими компонентами за допомогою комплектного кабелю A R G B. Тож нас порадував комплект постачання. Palit GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят GameRock, як і всі GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят, дозволяє комфортно грати у чотири ка з максимальними налаштуваннями графіки та використанням усіх можливостей трасування променів, доступних у грі. Два роки гарантії від виробника є єдиним недоліком цієї моделі. Ну а ціну сюди записувати не будемо, адже певний час вона у всієї серії буде завищеною. Ну що, чекаєте зниження чи вже придбали? Діліться враженнями і зауваженнями у коментарях. Не забувайте підтримати нас вподобайкою та підпискою на канал. До нових відео! Все буде Україна!